Про повну загальну середню освіту запрошуємо директора школи Довгополюк Марію Арсентівну і заступника директора з навчально-виховної роботи Дубину Олену Миколаївну.
Дорога наша шкільна родина, в зв'язку з аномальною жарою буду коротко. Вітаю усіх, що зібралися на такому чудовому святі, приємної нагоди випустити у майбутнє одинадцятикласників. Дорогі наші, такі вже дорослі діти. Від сьогодні наші шляхи розходяться, але завжди залишається добро на завжди. Ми пам'ятатимемо модниць дівчаток, які такі чудові організатори, розумників хлопців, усіх таких працьовитих, завзятих. Нам не вистачатиме чиєїсь пісні на гітарі, чиєїсь щирої усмішки і чийогось дотепного жарту. Ми пам'ятаємо День учителя, який ви зробили для нас святковим. Про вас нагадуватимуть на шкільному подвір'ї троянди і лаванда. Дякую вам за такий квітучий подарунок. Нехай все у вас в житті, діти, буде добре. Нехай молитви, які батьки підносять до Бога про вашу щасливу долю, будуть почуті. І нехай ваша доля буде вишита такими узорами, такими кольорами, які є на рушнику, подарованому вами на храм Божий. Щасти вам, діти!
Я також долучаюся до вітань випускникам і хочу сказати, що ваше навчання тільки починається. У школі ми вас вчили вчитися, а ось е, від сьогодні життя буде вас вчити по-іншому. Я вам бажаю, діти, всім здобути освіту, будь-яку, професійну, технічну, вищу, але вчитися, тому що ну, це те, що вас е, ми вчили. Е, витяг з наказу від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року за номером сім У про видачу свідоцтв про здобуття повної загальної середньої освіти та відрахування зі складу учнів. Наказую відрахувати зі складу учнів та видати свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти випускникам одинадцятого класу Староолексинецької загальноосвітньої школи першого.
Людмила Павлівна Гладиш провела у школі.
Як правило, завгоспами працюють чоловіки. Людмила Павлівна цю ношу несе дуже достойно. Такої працьовитої і безвідмовної людини дуже важко знайти. Але роки летять, як у пісні. Ой, як роки летять, за ними лебідь. Ні, не так трошки. Е, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони. Вітаємо вас, Людмила Павлівна, цінуємо вас і поважаємо. Хочемо привітати таким віршем. Минули наче мить десятки літ. Вони як дощик на тоненькій шибці, вони як ніжний яблуневий цвіт, вони як тонкі струни в першій скрипці. Тож хай той цвіт повік не обліта, нехай струна співає, а не рветься, хай доля не скупиться на літа, хай Божа благодать панує в серці. Нехай життя квітує буйним цвітом, і день народження приходить знов і знов, а доля хай дарує з кожним роком міцне здоров'я, щастя і любов. Людмила Павлівна, ми вас вітаємо славним ювілеєм, але не відпускаємо. Ви вже багатьох директорів відправили на пенсію. Ще одну відправите, а тоді як схочете.
Дорогі мої діти, випускники, ви дочекалися. Я про вірус з вами. Це було важкувато трошки долучитися, але нарешті ви вже стоїте на порозі нових знань. Тому хочу я вам подарувати декілька слів. <clears throat> Любі, дорогі випускники, закінчились для вас шкільні роки, закінчилось дитинство несвідоме і почалось студентство невідоме. Попереду незвідані дороги, батьківський сум, турбота і тривоги. Попереду ще мрії нездійсненні, Надії молоді та нескінченні. Два роки справді ви мене навчали, любити неслухняних вас привчали, навчали мудрості, сильнішою робили та випробовували щодня мої сили. Я дякую за це, росла я з вами, і розуміння стало поміж нами. Любов у серці – то велика сила, любов та радість роблять з нами диво. Люблю я вас такими, як ви є, бо ви – то відображення моє. Щоб вас змінити, я сама змінилась, і вас навчала, і від вас теж вчилась. Життя як сон, і минає дуже скоро. Бажаю вам в житті летіти вгору, бажаю вірити у свою силу, бажаю вам щодня всім мати диво. Бажаю крила ангела здобути, летіти вгору, щоби ніг не чути, забути про хвороби і страждання, а мати в голові тільки бажання. Бажання жити і життю радіти, бажання розвиватись, щось хотіти, любити все навколо, відчувати і, головне, батьківство шанувати. Бажаю мудрості і ангела в дорогу. Бажаю вам щодня подяки Богу. Бажаю, щоб відкрите серце мали і щоб життя поставило високі бали. Я в добру путь вас всіх благословляю, молюсь за вас, люблю і міцно обіймаю. І пам'ятайте, ви творці своєї долі, потрібні лиш бажання, сила волі. Не дайте ви собі обрізать крила, хай кожна мить в житті буде вам серцю мила. Тож в добру путь та в добрий час, і нехай Господь береже всіх вас.
Ну, ну,
То вона ходила колись вашою вчителькою?
то був ну,
Люба.
ну, нас давно.
Люба, то вона була класний керівник, так?
Ну. А вона літа була лише Соломійка Васильівна.
Мгм.
Впаде, поб'є.
Приємно. В старші роки це дуже приємно. І мені сьогодні дуже приємно побувати біля стін своєї рідної школи, де я віддала майже підлітки пів сорок років свого життя. Дуже багато років пропрацювала. Мій любимий кабінет біологічний, багато тут дивлюся. Це мої випускники, яких я також вчила, батьки вже. Ну і хочу вам побажати тут деякі слова, які я сама написала. Прошу хвилинку уваги. Я знаю, що всі замучилися, бо сьогодні жарко, але я не заберу вас так багато часу і хочу всім побажати добра. І рада, що вас всіх побачила. День сьогодні особливий, сонечко усіх втішає. Це ж бо наша рідна школа юнь у вирій відпускає. Ще недавно, несміливо йшли у школу малюки. День за днем роки злетіли, ось уже й випускники. По сходинках з року в рік, з класу в клас переступали. Несподівано для всіх ось такими тепер стали. Хлопці виросли нівроку. І дівчата теж красуні, стрункі, гарні та вродливі, молоді, щасливі, юні. Бантики в минуле відійшли, до маминих туфель вже доні доросли. Хай вам гладенько стелиться життя, а серце гріють щирі почуття. Рогатка у замурзаній руці, потовчені коліна та синці. І думали батьки, що буде так завжди, але раптово виросли сини. Твори, диспути, контрольні, все позаду залишилось, а майбутнє ще чекає, хоч в думках уприділилось. У бурхливе сьогодення юність ваша стартувала. Ця війна гірка, жорстока, всім спокою не давала. І онлайн прийшлося вчитись, пропущене доганяти, а в кого була потреба, репетиторів наймати. Часто під звуки сирени приходилось все лишати, по можливості швиденько поміж дві стіни шукати. Тож нехай ваше майбутнє в мирі й щасті процвітає. В нашу рідну Україну ангел миру завітає. Хай вам прийдеться із руїн рідну землю піднімати. Хто ви і якого роду, слід завжди вам пам'ятати. Тож я бажаю вам, дорогі випускники, Нехай закінчиться війна, у спокої живе країна, та підніметься із руїн, всміхнеться, як мала дитина. Хай заживеться вам і легко, і щасливо, хай в шоколаді буде у вас шлях. Бажаю вам знайти роботу грошовиту у мирній Україні, не в світах. Бажаю, щоб були успішні та здорові, повагу завжди здобували від людей. І кожен, щоб придбав для себе хатку, а в ній своїх виховував дітей. Про свою рідну школу теж не забувайте і по можливості завжди частенько приїжджайте. Не забувайте вчителів. Вони завжди добро вам дарували, старались, щоб ви виросли людьми, щоб добрі відгуки про вас їх звеселяли. І про батьківську рідну хату пам'ятайте, в якій дитинства щастя ви пізнали. Низько вклоніться рідним мамі й тату, вони на добру долю вас благословляли. І ще хочу звернутися до своєї дорогої племіннички Соломієчки. Дорога Соломі... Дорога Соломієчко, ще недавно, як кульбабка ти маленькою була, а тепер он, як троянда, ти так ніжно розцвіла. Доброї тобі, дитинко, долі, друзів вірних, незрадливих, днів насичених любов'ю, довгих літ, мирних, щасливих. Впевнено йди по життю, вмій за себе постояти, з Господом у серці жий, щоб у част-, в щасті посприяти. Тож бажаю тобі друзів найкращих, з якими надійно, людину найближчу, з якою спокійно, хай будуть завжди здоров'я та сила, і доля до віку хай буде щаслива. І на закінчення до усіх випускників. Дорогі діти, хай стелиться щастям ваша стежина в майбутнє. Сьогоднішнє свя-, сьогоднішнє свято стане для вас незабутнє. Щасливої вам дороги у доросле життя. Нехай ваші мрії стануть реальністю. Дякую за увагу. Миру нам всім і перемоги.